Складні електричні кола, вони часто виглядають як справжній хаос, правда? Але знаєте що? Насправді існує один єдиний, ну дуже простий метод, щоб розібратися з будь-яким із них. Сьогодні ми візьмемо цей клубок дротів і перетворимо його на абсолютно зрозумілу задачу. Ну що, поїхали?
Отак, погляньте на це. На перший погляд, це ж просто хаос. З чого тут взагалі починати? Але, повірте, буквально за кілька хвилин стане зрозуміло, як ось ця, здавалося б, заплутана схема перетворюється на, ну, на елементарну задачку. Вся справа, як завжди, у правильній стратегії.
І знаєте, щоб розплутати цю головоломку, якась складна математика нам точно не знадобиться. В арсеналі всього-навсього два базові інструменти. Тож давайте швиденько їх пригадаємо.
Так, давайте пригадаємо основи. Послідовне з'єднання. Тут все просто. Струм однаковий у кожній точці, а опори вони, ну, вони просто додаються. Легко. А от паралельне, тут уже однаковою буде напруга на кожному елементі, а для опорів доводиться додавати обернені величини. І от саме ці два правила – це і є наш ключ до всього. Слухайте, секрет тут не в якихось складних обчисленнях. Секрет в єдиній стратегії, яка працює завжди. Це такий собі покроковий метод, який дозволяє розібрати, ну, буквально будь-яку схему, якою б заплутаною вона не виглядала на перший погляд.
А ось і сама стратегія. Всього три прості кроки. Перше. Шукаємо найпростіший блок. Ну, такий, де всі елементи з'єднані або чисто послідовно, або чисто паралельно. Друге. Обчислюємо його еквівалентний опір, тобто замінюємо всю цю групу одним елементом. І третє, і це, мабуть, найголовніше, перемальовуємо схему. Це просто критично важливо, бо саме нова, простіша схема робить наступний крок очевидним. І потім що? А потім цей цикл просто повторюється знову і знову, аж поки не залишиться лише один єдиний компонент.
Ну, теорія – це, звісно, добре, але ж ніщо не пояснює краще за практику, правда? Тож давайте візьмемо і застосуємо наш метод на прикладі простого змішаного кола.
Гаразд, ось наша перша задачка. Маємо три резистори з опорами два, три та п'ять Ом. А мета? Мета – знайти загальний опір усього цього кола.
Так, дивимося на схему і шукаємо, що? Правильно, найпростішу групу. І що ми тут бачимо? Ага, резистори ер один та ер два, вони ж з'єднані послідовно. Ось це і буде наш перший крок до спрощення. А для послідовного з'єднання формула, як ми пам'ятаємо, ну, дуже проста. Загальний опір – це просто сума опорів усіх елементів. Отже, два оми плюс три оми – це дає нам рівно п'ять ом. Тобто ми, по суті, взяли і замінили два резистори одним єдиним еквівалентним. Назвемо його ер один два. І що? А схема вже стала простішою.
Ось, бачите? Після того, як ми перемалювали схему, наступний крок просто кидається в очі. Наш новий блок ер один два на п'ять Ом тепер з'єднаний паралельно з резистором ер три.
Ну, а для цієї паралельної ділянки, звісно, використовуємо відповідну формулу, тобто рахуємо через обернені величини.
Так, проводимо розрахунки. Одиниця поділена на п'ять плюс одиниця поділена на п'ять – це у нас дві п'ятих. Перевертаємо дріб і отримуємо кінцевий результат – два з половиною ома. Бачите, стратегія спрацювала просто ідеально. Гаразд, розминка закінчилася, час підвищувати рівень. Давайте повернемося до тієї заплутаної схеми, яку ми бачили на самому початку, і застосуємо до неї той самий метод.
Ось воно. Цього разу, щоб було трошки простіше, всі резистори мають однаковий опір – сто двадцять ом. А завдання? Завдання те ж саме – знайти загальний опір.
І знову застосовуємо той самий принцип, шукаємо найпростішу частину. Давайте заглянемо глибоко всередину схеми, ось вони – резистори ер чотири, ер п'ять та ер шість. Вони з'єднані послідовно, тому починаємо спрощення саме з них. Рахуємо їхній сумарний опір. сто двадцять плюс сто двадцять плюс сто двадцять дорівнює триста шістдесят ом. Все, ми замінили три резистори одним. Перемальовуємо схему, і вона вже виглядає значно простішою, чи не так?
Тепер на нашій спрощеній схемі ми чітко бачимо, що робити далі. Резистор ер три з'єднаний паралельно з усім цим нашим щойно розрахованим блоком ер чотири п'ять шість.
Так, використовуємо формулу для паралельного з'єднання. У нас резистори на сто двадцять ом і триста шістдесят ом. І результат – дев'яносто ом. І що ми робимо? Правильно, знову перемальовуємо схему. Тільки подивіться, якою простою вона стала. Від того початкового хаосу майже нічого й не лишилося.
І ось він, фінальний етап. Залишилося всього три елементи – ер один, ер два та наш новенький блок ер три чотири п'ять шість. І всі вони, як бачимо, з'єднані послідовно.
Ну, це вже найпростіший розрахунок – сто двадцять плюс сто двадцять плюс дев'яносто. І ось вона, відповідь, загальний опір цього, колись складного кола, триста тридцять ом. Цей приклад просто чудово показує, як покроковий метод перетворює повний хаос на ідеальний порядок.
Отже, який ключовий урок можна винести з цих прикладів?
Отже, ключовий момент – це такий собі циклічний процес. Знайти простий блок, розрахувати його еквівалент, перемалювати схему і просто повторювати це, поки вся-вся схема не зведеться до одного єдиного елемента. Це універсальний метод, він працює завжди.
І ця навичка – це ж не просто якась абстрактна фізика для забяч. Тільки подумайте, від звичайної святкової гірлянди до найскладнішої електроніки у смартфоні. Змішані кола насправді є абсолютно всюди. Цікаво, де ще їх можна знайти?